Це кадри з передачі, присвяченої питанням пошуку і видобутку нафти і газу на території Чернігівщини. З часу її виходу в ефір минуло понад 20 років. Шлях до чорного золота відтоді не став легшим, навпаки. На ньому повсякчас з'являються нові перешкоди – виробничі, фінансові, навіть політичні. Та не про це сьогодні мова. Пам'ятаєте популярну колись пісню? А путь и далек и долог, и нельзя повернуть назад. Так, наше слово про геологів, цих вічних романтиків, котрі, попри всі труднощі, торують свій шлях до заповітного золота. Знайомтесь, Іван Рослий, доктор геологічних наук, академік Української нафтогазової академії, почесний розвідник надр, родом із села Ведильців Чернігівського району.
Почалась моя геологічна діяльність, як то кажуть, із землі, із цієї сільської землі, де я народився, жив, в річці якої купався, бачив шари гірських порід на обривах річки. Ну і, звичайно ж, добував корисну копалину, такі як торф. Ще в шкільні роки батько рекомендував отак і так, я добував торф для опалення своєї хатини.
У Ведильцях закінчив семирічку з похвальною грамотою, а десятирічку уже у Ковпиті. Потому вступив на геологічний факультет Київського державного університету імені Шевченка, а конкурс був 6 чоловік на місце. У прагненні здобути вищу освіту його щиро підтримували батьки і бабуся. Саме її пенсія, яку одержувала за загиблого на фронті сина, допомогла і вижити у столиці, і успішно освоїти геологічну науку.
Спочатку по посібникам, по тим учбовим і виробничим практикам, яку проходили всі ми, три групи геологів, гідрогеологів і геофізиків. А Практика була в Каневі після першого курсу. Після другого дуже цікава практика була в Криму під Сімферополем. Перші от такі пізнання, практичні пізнання з геології, що воно таке, як виконувати геологічне картування, яке обов'язкове при пошуках любих корисних копалин. Закінчив в 61-му році, отримав диплом інженер-геолога і був направлений до Казахстану, Усть-Каменогорське геологічне управління. З управління був направлений до Аркадської геологорозвідувальної партії, яка займалась розвідкою ртутного родовища, а дипломна робота по Криму була в мене якраз по ртутним родовищам, так що я цей вид корисних копалин відносно добре розумів. Але якраз попав на родовище вже під закінчення розвідки. Продовжились далі пошуки не тільки ртуті, а одночасно і золотих, і нікелевих руд.
Загалом його казахстанський стаж становить 5 років. 3 – це практична робота з пошуку і розвідки рудних родовищ, і 2 – викладання у Семипалатинському геолого-розвідувальному технікумі. У 1966 році повернувся на батьківщину і приступив до роботи у Чернігівській експедиції Українського науково-дослідного геолого-розвідувального інституту, з якими пов'язані його головні досягнення виробничі, наукові, особисті. Захистив кандидатську дисертацію з розвідки нафтогазоносних структур, згодом докторську. Основним полем діяльності Івана Рослого стала Дніпровсько-Донецька западина, територія якої простягається від Десни до Донбасу. На сьогодні тут відкрито близько 240 родовищ нафти і газу. До 12 з них має безпосереднє відношення мій співрозмовник як співавтор відкриття. До речі, методи пошуку і розвідки у нафтогазовій геології суттєво відрізняються від тих, що застосовуються на рудних родовищах.
Це не та специфіка, яка в Казахстані. Молоточок і пішов зверху, що бачиш, те і записуєш. Тут бурились свердловини до 5 до 6 кілометрів. Ну, спочатку до 3 кілометрів, потім 4, потім 5-6, і навіть близько, ну, як мені здається, сама глибока свердловина в Полтавській 6750 метрів глибина. Так оце треба для того, щоб визначити напрямок, на який треба йти, по якому треба йти до пошуків родовищ, вони маленькі, відносно від той величезної території, маленькі. Треба ці свердловини співставити, знайти шари, де можуть бути геологію цих по свердловинам співставити, знайти той шар, де можлива нафта і газа, а він зразу проявляється, якщо бурити свердловину, зразу на якій глибині, який шар, пісковик чи вапняк, <clears throat> і піднімають кусочки породи, керн так називаємо, і він, якщо насичений нафтою, значить, розвідка вона дуже складна і дорога стояща. Ну, я скажу, що зразу перші роки, це кінець 60-х, початку 70-х років, займався аналізом розвідки самих великих родовищ нафти на Україні, це Гнідинцівське і Леляківське. Аналіз розвідки, чи правильно, чи неправильно, де були помилки, чи не було помилок, зробити аналіз і висновки. Ну, наприклад, до Гнідинцівського родовища я зробив висновок, що підрахунок запасів був дещо занижений. Там навіть не просто на сотні, а навіть тисячі тонн нафти, чи, мабуть, мільйон, 2 мільйони, якщо там всього, скажімо, було десь 37 мільйонів, це вже не секретне дане, мільйонів тонн нафти.
То були відповідні рекомендації і публікації, наукові публікації. Тепер все те, що ми, науковці, не тільки я, а й це ж величезний колектив у нас, Чернігівське відділення Українського науково-дослідного інституту, там ну, в середньому 150 науковців, інженерів, техніків, ну і обслуговуючий персонал. Всі займались от цією геологією, розшифровкою геології і відпрацювання напрямків, куди треба йти далі на пошуки і розвідку. В якому напрямку? Який ефективний напрямок, який менш ефективний напрямок. От, це основна задача наших наукових досліджень була в цьому плані. Проаналізував <clears throat> Леляківське родовище, це найбільше взагалі, воно більше навіть від Гнідинцівського родовища. Там якісна нафта. Ну, і відповідні рекомендації були. Ну, і все це не просто треба проаналізувати, але треба скласти науковий звіт науково-дослідної роботи. Цей звіт захищається, причому захищається дуже перед дуже відповідальними і кваліфікованими працівниками. І цей звіт здається потім в державні фонди. Відкривались ці родовища і на тих структурах, які чітко виявлялись, чітко відрисовувались геологами. Але аналіз розвідки, яку я безпосередньо виконував під керівництвом лауреата Ленінської премії, був такий Владимир Романович Літвінов, з Добрянки сам родом. Він учасник найкрупнішого родовища на Україні Шебелінського, за це йому дали
Нафтове родовище.
газове, це газ. Це саме крупне, навіть в 50-х і ще в 60-ті роки Москва качала світ. Трубопровод був на Москву прокладений. Але от я ж кажу, що те, що лежало зверху, те, що явно великі родовища, Шебелінське, Гнідинцівське, там, Крестіщинське, от, Леляківське, от, пізніше Яблунівське відкрили вже глибше, але це теж крупне родовище. Але багато структур, Які, ну, не в сприятливих умовах. Нафта і газ там не утворювались. Не утворювались. Є структура, пробурила, от Ведильцівська структура. Дуже добра структура, я її теж аналізував. Шари є, які можуть утримувати, але, до речі, Ведильцівська структура, вона на вулкані. Глибше там вулкан і свердловини. Вона виявилась непродуктивна. Коли виконував аналіз ефективності розвідки взагалі всіх на той час пробурених, ну, я скажу, що аналіз десь всіх свердловин в Дніпровської на той час, зараз більше, було 4 тисячі глибоких свердловин. Це не просто там на декілька сот метрів, а це на 2-3 кілометри, 4 кілометри і більше. От. Так аналіз показав, що розвідувальні свердловини – це вже ті, які борються на там, де перша свердловина отримала газ чи нафту. Навіть на тих структурах, а структура нафтова – це, ну, як то кажуть, перевернута тарілка. От. І під тією тарілкою, ото якби тарілку ми в воду занурили, там повітря тримається, там не виходить. От така і нафтогазоносна, нафтоносна чи газоносна структура. Так навіть на цих родовищах успішність пошуку була, ну, успішність розвідки була 30, 33, 35%. Тобто кожна із 10 свердловин отримували продукцію тільки в трьох. Але, а крім того, ще навколо було багато пустих свердловин, все одно це фінансово виправдано.
На рахунку Івана Степановича понад 160 опублікованих наукових праць з нафтогазової геології, близько двох десятків впроваджених у виробництво розробок. Має і винахід, авторське свідоцтво на який отримав ще у Москві, а потім і відповідний патент в Україні.
Згідно з цього винаходу я пропоную. Оце тут місце, воно макушка, оце сама макушка з цієї структури. Це славянська структура. Так на макушці, згідно з мого висновку, Найгірші, ну не найгірші, але погані умови для збереження нафти і газу. Ну, це обґрунтовано, це таблицями, це розрахунками, це рисунками, графічними додатками, все це. І от слав'янська структура, вважаю, що тут оце газ, тут вони не пробурили глибокої свердловини. Інколи от, величезна структура, а пробурено 5, 10 до 30% тільки її площі розбурено, і то тільки в самій макушці. Стара методика каже, що треба тільки і пробурили одну, нема. Ну не може бути, треба ж, це ж тут повинно бути, бурють другу, нема. А якщо піти на сторону трошки, то геодинамічні напруги там розподіляються таким чином, що більш кращі умови зберігаються на крилах цієї структури.
До цього ми говорили про вже відкриті родовища, таких на території області понад 40. А чи варто і надалі проводити геологічну розвідку і буріння нафтогазових свердловин на Чернігівщині? Перспектива є, вважає Іван Степанович. І наводить, зокрема, приклад Михайло-Коцюбинської депресії.
Тут десь Кінашівка є на півночі Чернігівської області. Там в девонських відкладах відкрили нафтопрояв. Там навіть припливи були нафти із девонських відкладів. А ці девонські відклади, родовища в Білорусі, вони дають, там Речицьке родовище, там нафту отримують із девонських відкладів. Тут відкриті девонські відклади, але вони не після девонських пішов зразу вулкан. Тобто, якщо тут родовище було, то воно не збереглося. А оце голубим закрашено, девонські відклади не досліджені. Оце Михайло-Коцюбинська депресія, оця, від Чернігова до Дніпра, тут треба ще працювати. Отже, в Чернігівській області перспективи на нафтогазоносність, особливо по девонським відкладам і нижньому карбону, являється не тільки Михайло-Коцюбинська депресія, Доведено також, що перспективно є Срібнянська депресія, перспективні також Борзнянська і Дмитрівська депресія. Коли аналізував це північніше Талалаївки, Великобубнівське родовище нафти і газу, а далі так називаємий борт, кристалічний фундамент, тобто граніти, близько вже від поверхні лежать граніти, а там такий розлом. Розлом, от скажімо, отут Талалаївка, тут Велика Бубни, а тут розлом, і це вже гранітний масив. Ті граніти, які ми, звичайно, бачимо ото на постаментах, пам'ятниках і так далі. І оцей розлом, мабуть, явився причиною того, що там утворились радіоактивні породи. По каротажу, який заміряється спеціальними геофізичними приборами, ці радіоактивні породи, вони залягають шарами. І якщо так відверто кажучи, то десь на глибині 2-3 кілометрів там є уранове родовище. Все це ми разом проаналізували. Я чому взявся від нафти на уранове родовище, думаю, треба підрахувати, можливе там чи неможливе. Це вже навіть з наукової точки зору. Якщо казати так, що треба туди йти шахтою, то, звичайно, на 2 кілометри ніхто шахту не буде. А з наукової точки зору це цікаво. Це, мабуть, вже буде перспектива, тому що бригади бурові розформували. Я не знаю, за який рахунок вони там існують, мабуть, за рахунок компаній різних, які замовляють буріння. І то компанії ці, вони вже сидять на тих родовищах, які ми, науковці і працівники геологорозвідувальних експедицій, скажімо, Чернігівського об'єднання, відкрили. А так вони зараз забрали і зараз хочуть заказують, хочуть не заказують. А наука начебто вже і ні до чого, тому що треба ж не платити за науку. Хоча там і це невеличкі гроші, але От така система зараз утворилась, що, ну, ви розумієте, Чернігівське відділення Українського науково-дослідного інституту з головним інститутом спочатку у Львові, а потім в Києві, із 150 чоловік скоротили до 30 чоловік. В тому числі ваш покорний слуга, доктор наук, почесний розвідник надр, академік Нафтогазової академії. Сказав, ну, пенсійного, нема грошей, нема грошей, шукайте гроші. Ну, я весь час знав, я можу знайти, от де керн може бути нафтоносний, де не нафтоносний, а комерцією ніколи не займався. Ну і в компаніях ці треба мати якусь там знайомство. Ну. Тобто, вважаю, що науку загнали в глухий кут. Ну, мене відправили на пенсію. Остання наша з Сергієм Володимировичем Гашовським робота була про перспективи Криму, шельфу Азовського, Чорного морів і глибоководної частини Чорного моря.
Ось такі то справи. І хоча розмова завершилась на такій дещо сумній ноті, в цілому спілкування вийшло цікавим і приємним. І, сподіваюсь, взаємно. А оскільки зустрілись ми напередодні Дня геолога, хочу привітати Івана Степановича і всіх його колег зі святом і побажати вдалих пошуків, результативних розвідок і життєвого оптимізму.
Горе те, що вже 90 год, так оце біда. А так дуже багато згадую і про Сибір, де жили і працювали рік. От, далі Пакуля, теж добрі люди. Ми скільки там років, забула, вже працювали. Ну, добрі люди, пам'ятаю Євгенію Івановну, добра людина, Василь Хведорович, Василь Якович, старий учитель чернігівський, і багато інших добрих людей. Слабин теж добрі люди, от там працювали ми обоє вчителями. І дуже приємні спогади. Друзі у нас були, і голова сільради, і голова колгоспу, агроном, і такі сусіди добрі були. Одним словом, згадую, ну, дуже часто і гарно. А Ведильці — це вже, ну, як сказати, <laughs> заключна наша робота. Вже ми там працювали 20 років. Директором школи Василь Пантелеймонович, а я учитель біології. Но мало того, що я учителем працювала, так я ще була головою жіночої ради. Дуже багато проводили всякої роботи і з дітьми, і з жінками, і, ну, всяка, всяка робота була. І жінки, у нас жіноча рада засідала раз у місяць. І приходили, і, ну, як сказати, ну, активна робота була жіночої ради. Ну, а я вже ж як голова. А ще, знаєте, що я робила? Тоже поставили мене обрядовим старостою. Ви чули таке диво? Так от у клубі, той, що згорів був, да і в новому, ні, в новому ні. Реєстрували молоді пари, які вступали в шлюб. От, є там і фотографії у мене. І багато дуже. Ви знаєте, повний клуб людей був. Повний клуб. <laughs> Ну, Що ще сказати? Дякують, котрі мені приїжджають, що згадуємо вас, що ви реєстрували, як ви поїхали, хтось там реєстрував, я не знаю, якась учителька. Еге, верніться на реєстрацію. Я кажу, ні, вже не вернуся. Діти народилися, середню школу закінчили. От, і добрі спогади в дітей про Ведильці. От Ларочка, звісно, дочка, ну, трагічно загинула, так уже, ну, вона добра була дівчина. А Шурик вже 10 класів кончав там, от, і вступив вже у інститут. Вони ж усі троє кончили, хлопці мореходні, а Лара кончала у Києві Інститут культури, бібліотечний факультет. Да, як приїхали у Вертіївку, може, з місяць пожили, так споминали і тепер до сих пор згадуємо, а тоді було велике бажання вернутися назад. Бо ж нам там же ж і будинок, хвінський будинок построїли спеціально для директора школи. От, під керівництвом, чи як, я знаю, директор школи і голова колгоспу Мринський. Він добра, він розумна людина. Насчет доброти не можна судити за всіх, але він колгосп підняв до мільйонера. Мільйонер був колгосп. Ну, оце таке.